Євангелія на щодень, тридцяте квітня, Марко п'ятнадцять, сорок три, шістнадцять, вісім. Йосиф Ариматейський, поважний радник, що й сам очікував Божого царства, прибув і, сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат же здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, він видав Йосифу тіло, а Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав його у гробниці, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосифа дивилися, де його покладено. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. Рано вранці, першого дня тижня, прийшли вони до гробу, як сходило сонце, та й говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але, поглянувши, побачивши, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягненого у білу одежу, і жахнулись. А він до них промовив: не жахайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали, але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам. І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Разом із тілом Христа жінки поховали у гробі і свою довіру до нього, адже вони не надто вірили, коли під час земного життя Ісус говорив їм про своє Воскресіння. А тепер їм залишився єдиний спадок від Учителя – любов. Любов до Ісуса в день Воскресіння відновить їхню віру в Нього. Віра породжує любов, а любов воскрешає віру. Господи, дякую, що Ти воскрес для мене.